Сам удома.
Добрий день, поліція Нью-Йорка, ні в коєму случаї не бандити. <laughs> Що ви, дітки, сиротки, тут у нас бігаєте, чи чим ви займаєтесь? Нікітка! Нікітка! Ти куди? А, ти Олешка. <laughs> Ай, блін, ви всі такі класні. Чули, а де тут у вас заначки у ваших родителей?
Батя, мама, батя.
Да, синочок.
Брали цих з дідома, з мусорки, циганський табір.
Нормально розговаривай з матерью.
А ти.
З мамою ти як, блядь, розмовляєш?
Циганський табір ви сюди привели. Я до тебе говорю зараз.
Подожди, я говорю. Да?
Я не до мами говорю, я до тебе.
Да, я говорю. До мене говориш. Привіт.
Нахера нам цей циганський табір сюди додому?
Я люблю циган. І твого батька.
Ну, типа, як в стінку говорить, чи що, я не розумію. Ну.
Да, говори до нас як до стінки. Я твоя стінка, говори до мене. Іди до себе в комнату, подумай над собою. Давай, іди.
Так а що? Ні, ну, туалет вони почистять за собою?
Ні. Ти.
Ти я в курі. Це мої родителі?
Та.
Це не мої родителі.
Та, це твої батьки все при.
Їх усиновили. Я...
Ти з ким, блядь, розмовляєш, хуйло, там стіна.
Іди, дай йому тягла, заведи його в комнату, все, давай.
Вон, бачиш, дід?
Ага.
Він, короче, розчленив чотири людини одновременно. Рукой. Вот так от. Да. Так от на двоє, вже вісім.
Дід, я дід.
Знаєш, що ще? Він, короче, жопою відкусив голову одній людині. Моїй однокласниці він мізинцем, короче, пупок пробив нахуй. З уроків іде на вулицю додому, він отак от проходить мимо і отак от.
Ну не надо мені показувати, ти ж. Да?
Да.
Типа, поліції вообще, ну, типа, посрать? Ну,
До нього один мент зайшов, короче, одного разу. Отак от показує посвідчення, а от він так от тримає, і все, і нема посвідчення. І він його вже їсть. Він, ну, в нього, якщо ти мент приходиш до нього, ну, типу, ти вже не мент.
да ну. А ти откуда знаєш?
Тебе їбать.
Мама, щоб всі мами жили вічно.
Будеш?
Що ти жреш?
Хочеш, доїж? Ні, чесно. Мені не жалко.
Я вчора сам собі заказав сирну піцу.
Тобі тепленьке, може, треба. Я можу. Яка смачна піца.
Дебіл, ти кончений.
Блядь. Кевін, піцу будеш чи ні?
Марш в свою комнату!
Тихо себе веди тут, дядя.
Добрий день.
Тихо. А, це ви говорите.
Як у вас тут? <laughs> Як у вас тут безопасність, як у вас?
Ой, це все добре. От там золото лежить, а там діаманти, там от тут не можна таке показувати.
Ага. У вас що, тут цигани живуть?
Ні, ну що, ні, немає, тільки от оцей от мале.
Ні? Ну, хорошо. От
Тихо себе, тихо себе веди, тихо, тихо.
<laughs> Я понимаю, діти надивляться мультиків про Скубіду.
Діти, діти, да, да, да.
Да, ну нічого, виросте. Будеш як я, малий.
А ви хто?
Ой, поліцейський.
От Кевін, скажи, я тебе виростила нормально, да? Ти можеш бути нормальним сином?
Боже, мама, ну ти понабирала всякої саранчі.
Ти подивись на себе, ну що ти на себе напялив? Одяг, який я купила, він же ж некрасивий, ти міг собі нормальний знайти. Ну, скажи щось. Скажи, я тебе слухаю.
Ну
Не перебивай! От що ти хотів сказати?
я хочу просто, щоб ви, ти і батя, оці всі діти, ці саранча вся, ви просто всі зібрались так от в одну кучку, так шар.
Да. О, діти, да. Угу.
Так от маленький, маленький шар, і просто так під землю пролазив, бум! Просто щоб вас не було, щоб ви просто пропали.
Бу.
І ще я хочу бікмак.
Ага. Не, ну ти, конечно, не а тютювать, конечно, Біг Мак він хоче. А ну пішов в себе, закрився, Біг Мак він хоче. Все, ми пропадемо, а Біг Мака не буде. Раз, два, три, чотири, п'ять. А в нас точно 11 дітей? <laughs> Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну я грибу, вроді би всі.
Я заставив свою сім'ю зникнути.
Та ти чупакабра без хвоста.
Тобі зад надеруть.
Кевін, ну це не лізе ні в які рамки. Нащо ти мені насрав на кровать?
Сина, ти мені коктейль зробив з водки пальоної. Я не знаю, куди я дивлюсь вообще зараз. Сина, ти тут вообще? Син. Синалі, сину, синальті. Синамбула.
Ох, а ти не а ті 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 ті. Біг Мак він хоче.
Ну то і з кайфом!
Оп, мама, я тут батя став.
Я сам дома!
Шо, страшно? Мене не бойся, бойся оцього. With the shape of you, we push and pull like a magnet do. Although my Страшилки скоро на каналі.
Увага для тих, хто пізніше прийшов. Ми починаємо.
Педро, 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 Пердо, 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 Пердо,
Повернувся твій гіпертонік.
Пердо, Пердо.
Я пішов за гіпертазиком.
Що вона не робить?
Стоять, вчитель в класі, стоять.
Я не хочу бачити тещу, мам!
Забула! Це я праску забула вимкнути.
Вимкнула.
А, вимкнула. Забула! Голову дома забула.
Ну, то тебе її не було ніколи.
А, ні, на місці, точно. Забула цю! Оце команда Командне змагання.
Командне змагання. Шість букв.
Шість букв.
Забула?
Забула.
Бля.
А! Забула! Підписатись на канал забула.
Та це я підписався, нормально.
А, підписатись, добре. То. А колокольчик не забув.
Звісно, не забув.
Добре, то. А лайк, коментарій.
Лайк, коментарі, сім слів в основному.
Коментарій, добре, добре.
Да.
Кевін!
Бля.
Короче, оцей дом нам треба ограбити, оцей нам на...
Чекай, перший чи другий?
Перший ограбить, другий просто заходиш, дивишся, що там.
Нахуй, зачем? А мы грабители чи осмотрители?
Це ти мене бісиш, реально, пацанчик.
Дай паролю! Да-да-да, мы грабители.
Ти мене поняв план?
Я чесно нічого не понял, давай заново.
Дом.
Да.
Свет.
Дом 2?
Свет отключается.
Дом 2. Блядь, Ксения Собчак!
Мы заходим в дом.
Да-да-да.
Забегаем сейчас резко через кувырок.
А, не, ще, ну да. Ага.
Через кувырок залітаєш, кажеш: "Добрий день".
Там нікого нема. Добрий день, хорошо, ти умний, я тупой.
Ні. Кажеш: "Добрий день". Добрий день.
Кувирок, добрий день.
Як справи?
Як справи?
Як і зліви.
Як і справи? Як справи? Добрий день! І зліви.
Як ти це все робиш в машині?
Ланклудзл.
Давай, поехали.
Давай. Оба. А я порулю. Ідемо сажать картошку. О, то я же такий дорослий.
А хто комуналку платить буде?
<laughs> Нормально ми цей.
Хороше дело, да? Только у мене питання.
Хороше.
Зачем ти в домі украв всю туалетну бумагу?
Ну, ми будемо. Нам треба фішка, візитна карточка, ми будемо эти. Обуховські бандити.
Це хорошо, але ти потім почав набивати котом.
Що котом?
Набивати і делать вокруг света. Зачем?
Котом?
Котом ти.
І полетів.
Чувак, кожного бандита має бути своя візитна карточка, своя фішка. Ми будемо ці. Котяче пенальті.
Ми команда котяче пенальті!
Ми більше, ніж бандити, ми команда, котяче пенальті!
Конець! Ми команда пенальті!
О, круто!
Да.
Це все в газетах.
Круче, чем сортирний союз. Мені кажеться, він питається нас обдурить. Там же просто манекени.
А як вас немає білетів? Мені ж потрібно оце добратися додому, побачити сина. Мені треба додому, ну будь ласка, ну пустіть мене додому.
Цей во, жіночко!
Що? Ви мені поможете?
По-перше, давайте. Узнаєте мене, я ж цей. І на кені? Ти дай на кені таретяу! Я мастер польки і кунілінгуса. Ладно, полька це лучше, що в мене виходить.
Вибачте,
Оп, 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 па, па.
я іншої не дитя знаю, то не ви. Той лікар.
В смысле? В Тернополі я цей же ж. Король польки. Все.
А, притула.
Нет, нет!
А, ні, не притула. Вибачте, я ж сина забула дома, мені треба до сина. Хоча полька теж класно, давайте.
Сина? Так, сина чи полька? Давайте, полька сина. Сину, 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 польку ти люби. Сину, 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 польку покохай. Не кохай ти дівочку Ольку. Трахни польку, трахни польку.
А давайте поїдемо з вами в тур, як вам ще?
Тур.
Тур, почнемо з мого сина. І закончимо теж.
Давайте поїдемо в цей. В хуй.
Сину, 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 сину.
Блять. Там хто... Єбать, а що там всім смішно?
Повернувся.
Стоять, вчитель в класі.
Блядь! Маріна Івановна, математичка! Я вас узнав, що ви, як справи, здохли?
Я? Хто тут?
Ну, це, що ви не узнали? Це ж я. Я не бандит, в мене команда бандитів, еті. Гасло!
Котяче пенальті!
Котяче пенальті! А ви...
Попонюхаєш цвіти.
Ну, ви, Марія Івановна, тоді я зайду з букетом і з этим, з дихлофозом, давайте.
Ні, я серйозно, я там сіла на букет в таксі.
Мийтесь. Я, там, короче, я поняв, це типу попу нюхать цвіти, це коронний, це дізель-шоу, це просто малий нас дурить, блядь. Там один малий і все. Ніякої Марії Івановни математички, я ти базарю, отвечаю, брат.
Нахуя він дивиться дізель-шоу? За це його треба наказати.
<laughs> Наказав.
Ми будемо грабити твій дом, понятно?
Коли?
Давай на 12.
Мене 12, я вже маю бути на другому проєкті.
Давай на час.
Та ні, ти не поняв, після 12 я вже не можу, це краще до 12.
А, давай на 8 ранку.
Та ми вже просто.
Я 8 ранку сплю.
Та поняв, сьогодні. Типа.
9:35 47 секунд.
16 година.
16.
16. Та.
Не 16, 16.
Короче, ми приїдемо. Чекай.
Ні, не чекай,
Не чекай, ми неочікувано приїдемо.
Ну, дивись, можемо запізнитися. Ти, якщо що, вибачай, окей?
То я почув вас, то.
Все,
Добре.
Все, давай.
давай.
А, да, давай.
Зустрінемося.
Крий на стіл.
Да.
Я.
Гарного вечора.
Христос народився.
Та славімо його. Та що це?
Що ти?
Та що ви так до мене підсіли?
Не бачиш тут?
Ти що?
А в мене дочка тому співає.
Кажіть щось, дід.
Чуєш?
Дочка?
Чуєш, дочка співає.
То дочка, конечно.
Я внучка! Ну і діти не общаються через... Бо я начальник шпіонів.
Чо? Яких?
Жорстких. <laughs> Жорстких і секретних.
Цих север?
Джона Кеннеді знаєш?
Ну.
Я в Канаду возив. Я чув, там якесь щось там жорстке в сім'ї, да?
То в мене дома капець. Приходять в мій дом і кажуть, давай мені деньги. Я кажу, ні. Вони кажуть, ми тебе зараз через полчаса приїдемо, стрілку, коротше, мені забили. У мене дома ж. І я, коротше, ну,
А белку? Я, кстати, в космос.
я зараз уйду.
Ей, гамно мале ще поки що.
Ти мені поможеш?
Ти гамно мале, чуєш, що я кажу?
Ну,
Я тобі кажу, береш пістолета в мене оцього.
та я тебе питався, ти мені не...
Херачиш так. Бля, тихо. Я дід, я тут главний. Я пержу, ти нюхаєш, ти мене поняв? Скажи мені дуже круто, дуже круто, щоб я прям музику представив, що там, типа.
Я буду захищати свій дім до останнього.
Це було круто.
Він буде захищати свій дім.
Не дай Бог, не дай Бог, я тебе цивами руками в душу. Оцивами руками, якщо до моєї внучки будеш приставати, поняв?
Привет, с вами меня Привет, и сегодня мы будем показывать ловушку дома. Нам нужна леска и вещица, которую можно повесить. И давай, Арсений.
Такі дурості були. Тоді і вийшов наш 45-й диск вже, ми тоді були такі трошки.
А ми поняли, 44 до цього не випускали. Сразу 45-й, йома!
45. Все, друзі, як завжди, як я тобі говорив, зараз ми заходимо, стукаємо, кажемо: добрий день.
Добрий день.
Як справи?
Як справи?
Так і зліви.
<laughs> Давай.
Добрий день!
Добрий день.
Як і домовлялись, на що знімаю.
Я понимаю, ти старший НУРС, давай, розділяємося, я в аптеку. Так, а де тут у них в підвалі ці компот? Ладно. Так, на спочатку світ. Опа! Рояль. На дурачка попав! Жди!
Слухайте, слухайте, а вас можна на YouTube Music знайти?
Нас можна знайти на концертах.
Віктора Павліка, ми сиділи в третьому ряду.
Да. Дивіться, на концерті Іво Бобула ми сидимо біля входу, нас не пускають, ми там даємо свій концерт.
Ага.
Повністю собрали Олімпійський, але тоді всіх бомжов розогнали і швидко концерт закінчився.
Ага.
Да, та і, чесно, ми самі назвали його Олімпійський.
<laughs> Да, то було біля дома.
Це можна в Ютубі пердеж кабана забити, там буде наше.
От у нас це.
В вашій увазі комедійне кліше. Дякую за увагу. Хо-хо-хо-хо-хо.
Оп, тарара! Ну, малий, тікає ще. Це ти називаєш ловушка, малий? Просто игрушки. Чувак, ботинки раз. Клепка в голові два, давай. Оп, оп, оп.
Доброго дня! ТЦК Солом'янського райвідділу. Будь ласка, документи ваші.
Ну, спасибо, малий. Ловушка так ловушка. На ворі і шапка горить.
Ти долбойоб?
Чесно, ну цей малий, у мене є племяшки, діти, я розумію їх строєння, ну це воно з привітом, це від дьявола.
Та це малий сумасшедший, він отут розтяжку поставив.
Я тобі скажу більше, він в підвалі міни держить і танк. Це може хата Буданова, чув?
<laughs> Це може міні Буданов.
Міні Буданов!
Чув? Посміхнувся.
Біжи отсюда.
Пічка тряси!
Ах ти, да, слухаю.
Ви, короче, дорослі, я знаю це. Слабості ваші. А!
Чувак, чувак.
Почекай, це може опять бути ловушка.
Ну,
да, я перший пойду провірю.
Чувак, я ці ловушки.
Слухай.
Я ці ловушки вже, знаєш, оп!
Я з цими ловушками жизнь прожив, давай.
А вас а ви не думали третього придурка вигнати з свого
Він нам нравиться.
Він наш любимий.
Він нам пише текста. Давай текст.
Давай.
Йоу, полька,
полька, полька, полька, полька, полька, полька, полька, полька, полька, полька, полька, полька,
полька.
Ей, дебіли!
Вообще-то обідно, ну да, типа, да, чую.
Скільки буде 5 плюс 5?
В школу на ходи, дивися. Раз, 4, 5, 6, 10, а!
Ну ти тупица!
Чу, мужик? Лови кавун!
О, кавун зимой! Ты маленький гномик, ты откуда вылез? Мы тебя сейчас уничтожим, я тебя просто уничтожу, я тебя убью, я тебя не то что убью, я тебя уничтожу, ты Капитолий.
Скажи, що він считать не вміє, дурачок.
Ти не вмієш считать, дурачок, і сам дурачок.
Зато деньги на колу є.
Які коли? Успокойся, коли ти, я тебя сейчас подниму просто, понимаешь мене?
Ти плюєшся вообще.
Він сказав, що ти плюєшся, да?
Я плююсь.
А ну, чекай, чекай. Так, ти плюєшся.
Я плююсь.
Я в твою маму плююсь.
<laughs> Я в твою маму плююся, ти понимаешь? Треба ще щось, щоб прям уничтожить його морально.
Ми тобі в щоденнику намалюємо пеніси.
Ха, ми тобі в щоденнику намалюємо пеніси.
Конець, конець!
Кевін, я тебе спасу!
Ти даун! Типа це його спасають.
Ти що ж?
Нормально?
Що? Вони все вже? Це все?
Я їх.
Да ти скажи вже, да, блядь.
Все, давай. Я за руки. Я за руки, ти за ноги.
Берем, понесли куди?
Кевін! Кевін!
Мама!
Я тебе шукала, я з Парижу тебе, я всюди тебе була, я тебе в аеропорту шукала, я тебе шукала в якомусь польському бойсбенді, тебе де не була, ти дома, я тебе так люблю, Кевін.
Мама, привіт! А де батя, де ці цигани? Конь наш, Славік.
Ой, я їх в Парижі забула, щас. Опа. А як ви так швидко з Парижа вернулися?
Та звідти депортують достатньо швидко, хочу тобі сказати.
<laughs> Як добре, що ми одна родина.
У мене буде дуже круте привітання, шановні підписники. У мене лімітоване привітання. Лише вітання для 100 тисяч людей, тому що іменно ці 100 тисяч, 100 тисяч людей у новому році стануть щасливими. Бо вони підпишуться на канал Ні бе, ні ме. А? А чи ще? А так, з Новим роком. Живіть, кайфуйте і вайбуйте. А чи
Любі глядачі каналу Ні бе ні ме, вітаємо вас з Новим роком і бажаємо. Бля. А, що?
Вітаю вас з Новим роком, щоб усі біди і незгоди оминали вас, і у вас в руці завжди був вкусний квас.
Щоб хуй стояв і серце билось. Ні, це на день народження. Привітання.
Доброго дня, любі підписники! Вітаю вас з Новим роком! Бажаю щастя, здоров'я і щоб ніякі відключення світла вам не заважали дивитися наші нові ролики.
Бля, які глядачі, підписники, любі підписники каналу Ні бе ні ме, вітаємо вас з днем народження. Блядь.
Дорогі глядачі каналу Ні бе ні ме, бажаю вам в новому році, по-перше, виходить за рамки, не забувати за своє хі-хі, пам'ятати про своє ха-ха. Надіюсь, канал Ні бе ні ме вам в цьому допоможе. З наступаючим, з Новим роком!
Любі підписники каналу Ні бе ні ме, вітаємо вас з Новим роком. Бажаємо вам, щоб мирного неба, щастя над головою і щоб все у вас класно було ще.